ІСУС ХРИСТОС Є Бог. Місця із Біблії. Біблія містить багато текстів, які прямо або опосередковано вказують на божественність Ісуса Христа. Ось ключові місця зі Святого Письма, які свідчать про те, що Ісус є Богом. Івана один один, один чотирнадцять. Найвідоміший текст про втілення Слова. Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом і перебувало між нами. Івана двадцять, двадцять вісім. Визнання апостола Хоми після Воскресіння Ісуса. А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Римлян дев'ять п'ять. Апостол Павло говорить про походження Христа. Що з них ізраїльтян і Христос по тілу, який є над усіма Бог, благословений навіки. Амінь. В Тита два тринадцять апостол Павло називає Ісуса великим Богом. Чекаючи блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. В Євреїв один вісім Бог Отець звертається до Сина, цитуючи Псалом сорок четвертий. А про Сина – престол твій, о Боже, на вік віку, берло Твого царювання – берло праведності. Перше Івана п'ять двадцять, свідчення Івана Богослова. Ми в правдивому у Сині Його Ісусі Христі. Він правдивий Бог і вічне життя. Ось тексти, які говорять про те, що Ісус має ту саму сутність, що й Отець. Івана десять тридцять. Ісус стверджує єдність сутності. Я й Отець, ми одне. Юдеї зрозуміли це твердження як богохульство, бо він робив себе Богом. Дивися вірш тридцять третій. В Колосянам два дев'ять написано про повноту божества. Бо в ньому, Христі, тілесно живе вся повнота божества. Филип'ян два шість, гімн про приниження Христа. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. А тепер до вашої уваги старозавітні пророцтва, пророцтва, які приписують Месії імена Бога. Ісаї дев'ять шість. Описано титули народженого немовляти. Бо дитя народилося нам, і назвуть ім'я Його, дивний порадник, Бог кріпкий, Отець вічності, князь миру.
Ісаї сім чотирнадцять та в Матвія один двадцять три ім'я Еммануїл. І дадуть йому імення Еммануїл, що значить «з нами Бог». В наступних віршах ми побачимо присвоєння імені Єгови Яхве та атрибутів Ісусу Христу. Ісус використовує ім'я, яким Бог відкрився Мойсею «Я є», і приписує собі якості, властиві лише Творцю. В Івана вісім п'ятдесят вісім написано про вічне існування. Ісус їм відказав: «По правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є». Тут вжито вираз «его еімі», що відсилає нас до Виходу три чотирнадцять імені Бога. Об'явлені один вісім, один сімнадцять, двадцять два тринадцять написано Альфа і Омега. Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог. І далі Ісус каже: Я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки. Титул перший і останній в Старому Заповіті належить лише Богу, дивися в Ісаї сорок чотири шість. В Марка два п'ять сім описано про владу прощати гріхи. Книжники думали, хто може гріхи прощати, окрім Бога самого? Ісус підтвердив, що має цю владу. Наступні тексти описують про Творця усього сущого. Біблія стверджує, що Бог створив світ, і Новий Заповіт приписує цей акт Ісусу. В Колосянам один шістнадцять написано: «Бо ним створено все на небі і на землі, усе через нього і для нього створено». Євреям один два. Через якого, тобто Сина, і віки він створив. Ці місця є основою християнського вчення про Трійцю, де Ісус Христос визнається як істинний Бог, рівний Отцю за сутністю, але відмінний як особа. Дякую за увагу, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь та поширюйте. До наступних зустрічей!